Всім привіт! Зараз я зніму вам розпаковку двох ігор для Sony PlayStation 5, які я придбав в магазині Allo. Перша гра — це Sackboy: A Big Adventure, а друга гра Ratchet & Clank Rift Apart. Ці гри я знайшов на сайті Allo. Вони мені показались самими цікавими, і тому я, довго не роздумуючи, їх замовив. Йшли вони 2 дні до мого магазину Allo. І сьогодні їх забрав. Ну що ж, почнемо розпаковку. Запаковано добре. Так, всередині бачимо брошурку. Диск повністю новий. Зворотня інформація на диску, якщо комусь буде цікаво, можете прочитати. Тут так само, все новеньке. З нетерпінням чекаю, коли встановлю ці ігри і спробую в них пограти. Ось додаткова інформація на тильній стороні іншого диску. А зараз на сайті Allo на дані і деякі інші ігри великі знижки, тому якщо ви бажаєте придбати їх також собі, заходьте в інтернет-магазин Allo, замовляйте. Я думаю, що ви не пожалкуєте. Всім рекомендую.